Єдине, що на зольному фільтрі внизу ми трошки скинули золи в топку і на тому все. Тобто дозволяє нам працювати практично майже на максимальному КПД котла, і плюс від цього, ну, я скажу, дуже, дуже ми задоволені, бо оператору не потрібно кожного разу відкривати і чистити, дивитися, що там в тих трубках теплообмінника, чи немає якоїсь там золи і так далі. Ще однією відмінністю від інших котлів є ось це золовидалення автоматичне. Ну, я наразі вже навіть не уявляю, як без цього жити, тому що кожного разу відкривати, зупиняти котла, відкривати, чистити, забирати, дивитися, чи не є там вже горка якась перед пальником в топці. Ну, це для мене наразі вже якось незвичайно буде без цієї функції. Тому, що сказати для всіх тих, хто цікавиться.